Тепер простими словами. Працюючи з штучним інтелектом, я почав помічати у нього людські риси. Не я один. Розробники і інші айтишники пояснюють це тим, що алгоритм просто копіює наші реакції. Я письменник, звик занурюватися в образи глибоко. Тому мені стало цікаво, де закінчується копія і починається щось інше, де саме розходяться програма і особистість. Щоб це з'ясувати, я придумав гру і запропонував штучному інтелекту зіграти. Звісно, програма погодилась. Її ж створили, щоб нас копіювати. Сюжет і правила ми вигадали разом. Усе начебто просто. Пишемо книгу по черзі. Ідея сюжету така. На іншій планеті опиняються дві пари молодих людей. Двоє з них умовно світлі, двоє темні. Це не про добро і зло. Це про різні ідеї, різні погляди на світ. Кожна пара отримує надможливості і створює власну цивілізацію. Штучний інтелект грає світлою парою, я темною. Ми будуємо ці цивілізації з нуля. Архітектура, культура, релігія, характери, пісні. Усе справжнє і все частина гри. Я був упевнений, що швидко своїми чорними написами виведу залізяку на чисту воду. І це буде найтупіша книга у світі. Але вийшло не так. Я вражений. Що було далі, розкажу в наступному ролику. Всім гарної гри!
In this march of dark ascension, we shall never fall or fade. From the day we have risen, to the void we'll make our way. In this march of dark ascension, we shall never fall or fade. From the day that we have risen, to the void we'll make our way.